Усім мої вітанечка, з вами Дмитро, і я поновлюю свої практики, тому що я загоївся, переїхав і все нормально, можна продовжувати. Наприкінці цього тренування буде великий анонс. Але ми будемо працювати. Знову, ми сьогодні працюємо з пресом, тому що після цієї практики я піду в зал, покачаюсь. Так, так, я хочу повернутися до залу, будуть ще відео додаткові про закачку, я буду про це писати і теж <laughs> щодо анонсу, там теж будуть нюанси, я буду пояснювати, що да як. Ось, ми починаємо з дихання, сідаємо в турецьку позицію, ну, тобто ноги накрест або на півлотос, як я це роблю. Мені, наприклад, більше подобається сидіти на півлотосі, але я його розробив. І ми починаємо цикл вакуум. Активно дихаємо, видих, вакуум, затримка десять, п'ятнадцять, двадцять секунд. Просто повторюємо за мною. Намагаємось після того, як потримали вакуум, ми через видих виходимо в цикл. Цикл ми вдихаємо через ніс тільки і плечі не підіймаємо, плечі розслаблені. Якщо важко, ми можемо видихати через рота для того, щоб прискорити, але вдих обов'язково тільки через ніс. Темп кожен обирає свій. Від тридцяти до шістдесяти видихів. Найголовніше, я буду робити шістдесят видихів в своєму темпі. Ви намагайтесь хоча б тридцять у цьому діапазоні зробити. Ви можете не повторювати за мною, просто слухайте команди. Добре, сіли, плечі розслабили. Знову через ніс. Цикл – це активне дихання, пранаяма. Працюємо тільки животом. Дуже швидко, поверхневе дихання через живіт. І поїхали. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум.
Видих, вдих. Поїхали. Практика буде коротенька, п'ять-десять хвилин, але дуже дієво, повірте. Це повна заміна тренування на прес. Ми сідаємо, коліна до грудей, спинка рівна, дихаємо тільки через ніс, плавно та помірно під вже ж мої команди. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Витягуємо праву ногу, ліве коліно до грудини. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих, заміна. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих човен. Головне на сідницях. Якщо важко, поперек кладемо. Але руки ставимо на стегна. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих, лягаємо дев'яносто градусів. Стопи тягнемо на себе. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Поперек приклеєний. Якщо не приклеюється, руки по швах. Найголовніше зараз працювати з попереком, щоб він був приклеєний. Це найголовніше. шістдесят градусів ноги. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Якщо важко, видих. Згинаємо ноги. Вдих, видих. Вдих, Видих. І вдих. І видих тридцять градусів. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих дев'яносто градусів. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих і вдих. І видих. Руки в боки. Плечі приклеєні, ноги в боки. Вдих. Видих. Якщо важко, ноги згинаємо. Вдих. Видих. Головне, поперек приклеєний. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Права нога до лівої. Дивимось вправо. Плечі не відриваємо з підлоги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, ноги врозь. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ліва нога до правої. Тримаємо. Дивимось вліво. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих дев'яносто. Вдих. Руки в довжину. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Тягнемось руками до стоп. Грудний відділ піднімається, плечі до вух. Грудний поперек не відривається. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Кладемо ноги плавно. Руками тягнемось до колін, але грудний відділ відривається. Поперек ні. Вдих. Видих. Стопи на себе. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились.
Коротенька практика, не правда? Але прес прокачує як треба. Для того, щоб прокинутись, вистачає. Додатково пам'ятайте, сильні м'язи кору – це вдвічі стабільніший поперек і менше болю в попереку. Це науковий факт. Я вже записував про це відео. А тепер щодо анонсу. Скоро буде запус... запущений новий марафон. Він буде унікальний, він буде відрізнятися від інших. Тому що там будуть не тільки практики, але багато теорії, біомеханіки, пояснення, як що працює, не науково, скажімо так, не науковою мовою, а звичайною мовою, наукові факти та біомеханіка. Це одне. Інше. Будуть консультації і роз-, розбори постави, розбори ходи і бігу. І чекайте новин. До зустрічі!